На цьому фото Песлі Ленгворті штучна засмага, накладне волосся, накладні вії. Чи не здається вам дивним бачити маленьку дівчину з головою дорослої жінки, так би мовити, повидавши все в этой жизни? Взагалі, чи не здається дивним е, така сексуалізація маленьких дівчат? А це Майлі Корт. Цю дівчинку батьки постійно водили в солярій для того, щоб вона мала ідеальну рівну засмагу. Ви хоч уявляєте, наскільки це жахливо, наскільки це шкідливо, тому що потенційно в майбутньому солярій може викликати рак шкіри. А цю дівчинку на ім'я Іден Вуд батьки буквально змушували голодувати для того, щоб позбутися пухкеньких дитячих щічок. Так, у дітей пухкенькі щічки, і це норма, але ж дорослі стандарти краси розповсюджуються на маленьких дівчат в таких конкурсах. А це Алана Томпсон. Їй взагалі встановили вініри для того, щоб у дівчинки була ідеальна посмішка. Ось так виглядає, до речі, дівчинка зараз. В неї дуже цікава історія. Якщо хочете продовження, пишіть "хочу продовження" і поділіться вашим враженням з цього випуску в коментах. Бувайте!